Подивіться, дітки, кого я сьогодні зліпила. Хто це? Це комашка Бедрик. Бедрик сонечко жучок, мов прийшов із казачок, весь червоний з крапочками і літає між квітками. А як цих жучків багато, то в людей на серці свято, бо хоч сонечка й малі, захищають сад від тлі. Бедрик – це корисна комаха. Подивіться, в неї 6 лапок. Ми казали, що у всіх комах по 6 лапок, так? Але їй одній сумно. І хоче вона, щоб ми зліпили для неї друга. А якого? Відгадайте загадку. Будиночок мій скрізь зі мною, він влаштован за спиною. Я дружу з жабами, дуже повільно ходжу. Зовсім не комашка, хто я? Черепашка. Правильно. Сьогодні я пропоную вам зліпити черепашку. Для цього нам знадобиться пластилин. Давайте візьмемо кусочок зеленого пластиліну і поділимо його на три частини. Рівні. З однієї частини катаємо ковбаску. Ось таку. Можна трошечки довше. З однієї сторони буде ковбаска така гостренька, а з іншої ми зробимо голову черепашки. Дивіться, вона схожа на змію, да? Те, що я зараз зліпила, схоже на змію. Але це буде у нас черепашка. Зробимо їй потік. Так. І ще дві ковбаски. Ще зліпимо дві ковбаски. Це будуть у нас такі міцні ноги. І зробимо їх отак, навхрест. Притулимо. Тут трошечки зробимо, розплющимо і зробимо такі, наче ласти.
Так, одна. Бачите? І так на всіх чотирьох. Ось, бачите, я зробила такі, наче пальчики у черепахи. Так, зараз будемо робити панцир. Знизу панцир в неї світлий. Беремо пластилін і виліплюємо з цього пластилін таку ліпешечку, блінчик такий. Та притуляємо його ось так знизу. Бачите? Це буде в неї животик у черепахи. В неї такі міцні лапи, ніжки, да? Хвостик це такий. Так, це ми зробили з вами животик для черепашки. І ми казали, що будиночок свій вона скрізь з собою носить. Да? І зробимо їй зверху будиночок, панцир. Теж скачуємо кульку. Робимо з цієї кульки блінчик, розплющуємо. Так. І притуляємо зверху. Ось так. Тут трошечки треба, можна зігнути ось так. Бо черепаха голову піднімати буде, і в неї тут він трошечки піднятий панцир. Так, давайте зробимо їй очі, наші черепашки. Відриваємо два маленьких шматочка білого пластиліну, ще менше, мабуть, ось так. Так, і зробимо черепашки очі. Так. Ротик закрився. Черепаха, вона хижак. Вона їсть що? Ми казали? Жаб, різних молюсків, да? Піймає. Так. У нас така буде черепашка.
Ось я виліпила їй очі. Давайте на животику намалюємо їй візерунок. В неї такий візерунок. Та на панцирі зробимо їй візерунок. Так, біля ніжок. Панцир в неї теж іде з такими багатокутник такий. Якщо вам дуже це важко зробити, попросіть, будь ласка, маму чи тата. Вони з задоволенням вам допоможуть. У мене стеки нема, тому я роблю це зубочисткою. Якщо у вас теж стеки нема, то можна це зробити зубочисткою. Ось так я зробила такий візерунок на панцирі і на животику. Ну-ка, давайте подивимося. Сподобається такий друг нашому бедрику. Дякую вам, дітки, за те, що ви зробили мені друга. Дітки, скажіть, будь ласка, черепашка, якщо бедрик – це комаха, то черепашка – це що? Вона живе і в воді, і на землі. Ми казали, що та тваринка, яка живе і в воді, і на землі, називається як? Земноводна. Вам сподобалось? Я завжди вас навчаю, як легко намалювати, або зробити, або зліпити. Тому я старалася вам показати як найлегший спосіб, так? Нашої черепашки. Мені подобається. До побачення, мої рідні дітки. Я рада буду вас зустріти наступного разу.